Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Вдень росіяни атакували Запоріжжя ударним дроном. Є постраждалі та пошкоджена інфраструктура. Подробиці у випуску. Повернення додому близько місяця тому мешканцям будинку на Сталеварів шістнадцять, який зруйнувала ворожа ракета, віддали ключі від оновлених осель. Подробиці у випуску. В Запоріжжі прибирання фонтанів за графіком. Цього разу комунальники працювали на бульварі Шевченка. Деталі за мить. Поранені люди у десяти квартирах, вибиті вікна, значні пошкодження в чотирьох комерційних об'єктах. Такі наслідки ранкового удару ворожим дроном по багатоповерхівці у Комунарському районі міста. Деталі розкаже Ольга Ларіонова.
Дев'ятиповерхівка Комунарського району міста. Працівники кав'ярень прибирають у своїх приміщеннях наслідки прильоту, будівельні уламки та розбите скло. Перукарка зазнала поранень, кажуть у салоні краси.
Жива, ногу зашили, все нормально. Так, так.
Ворог атакував безпілотником багатоповерхівку сьогодні о пів на одинадцяту ранку. У кав'ярнях та перукарні, що на першому поверсі, були люди. Вони й дотепер не прийшли до тями.
У цей час дев'ятнадцятирічна Крістіна разом із подругою сиділи ось у цій кав'ярні, і дівчата через вікно побачили, як на рівень першого поверху опустився дрон, і за кілька секунд стався вибух.
Зупинився біля кав'ярні на декілька буквально секунд, і ми дивилися на нього, ми не розуміли, що нам робити. Він дивився на нас, ну, грубо так кажучи. Тобто, і потім, коли він йде в бік, так, ми зразу на пол.
Це буквально доля секунди, напевно.
І він зразу взривається.
Люди йдуть на роботу, хтось прийшов от з дітками відпочити в кав'ярню.
Да, пів одинадцятої.
Ну, це жах.
Крістіна показує поранену склом руку.
Поряд укриття. Встигли б ви добігти?
Звісно, ні, там секунди.
А повітряна тривога була?
Ми нічого не чули.
Вибуховою хвилею вибило вікно і у десяти квартирах зверху. Аварійні служби на місце події прибули вже за двадцять хвилин після удару. А зараз тут працюють міські служби. Комунальники зашивають вікна листами О С Б, працівники районної адміністрації проводять обстеження пошкоджених квартир.
Всі звернення, які є, обробляються і в сто відсотків будуть виконані в ближайші години, зашити всі вікна. Проблема в тому, що деякі мешканці знаходяться на раб-, на роботі або виїхали. Зараз Залучаємо керівника О С Б Б даного будинку для того, щоб ми могли зв'язатися з мешканцями і вирішити питання по закриттю вікон.
Приїхали допомогти людям і гуманітарні місії.
Видаємо будівельні матеріали для екстреного ремонту житла у вигляді плівки, брезенту, листи О С Б. Також надаємо послуги з соціальних питань і надаємо психологічну допомогу всім, кому потрібна допомога, всім, хто постраждав.
За психологічною підтримкою звернулись кілька місцевих жителів, каже фахівчиня Проліски. Їм допомогли зняти тривожність і переключити увагу. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
З півтисячі ударів завдали окупанти по прифронтових містах та селах впродовж доби. Через обстріли в Пологівському районі сталося дві пожежі. По Оріхову росіяни вдарили артилерію, пошкоджене авто комунального підприємства, поранено людину. Напередодні там вогонь охопив житловий будинок та господарства площею в понад сто квадратних метрів. У селі Успенівка рятувальники загасили ще два помешкання, що зайнялися після удару.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста вісімдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків та квартир.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку загарбники двічі намагалися прорвати оборону в районах Новоданилівки та Плавнів. Наші захисники відбили всі атаки.
На Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив.
Знову відчути життя. В будинок на вулиці Сталеварів повертаються мешканці. У дві тисячі двадцять другому році дім вщент знищила російська ракета. Та нині квартири відремонтовані, мережі відновлені та збудоване нове укриття. З подробицями Вадим Сорвін.
У жовтні двадцять другого року ракета С триста зруйнувала будинок на вулиці Сталеварів, шістнадцять. Мешканці й досі пам'ятають ту ніч.
Пошкоджив частину будинку, постраждало багато мешканців, постраждало багато квартир. І сьогодні ми дочекалися цього дня, коли ми вже можемо в повному обсязі зайти в свої відбудовані квартири.
Відбудову тут почали вже за кілька місяців після атаки. І нині від наслідків удару не залишилося й сліду. Відновлено всі дванадцять зруйнованих квартир, утеплено фасад, замінено мережі та покрівлю. Під час повітряної тривоги люди можуть сховатися у новому укритті.
Відновлена система опалення, водопостачання, водовідведення. Ну, тобі ж будинок буде повно, повною мірою вже функціонувати, в якому можуть мешкати ми, мешканці. Все зроблено якісно і думаю, що будемо ще довго тут мешкати і надіємося на нормальне життя.
Дев'ять родин уже отримали ключі від своїх осель, ще троє наразі не в місті. Під час зустрічі з представниками влади мешканці говорили про проблеми, що ще треба вирішити. Зокрема, усунути просідання асфальту на парковці.
Дощі пройшли, воно просіло. Це значить, десь воно туди.
Пустоту знайшло.
Да. Раніше була отам калюжа.
У нас не, ви, не висихаюча.
Роками, роками ще.
Зро, з, роками, роками зробили зауваження, проклали, слава Богу, о, оцей лівньовку.
Да. Трап. Да. Ливневку.
Проблему зі зливовою системою обіцяють вирішити найближчим часом, а також кронувати аварійні дерева.
Ми готові комунікувати з мешканцями. Якщо дійсно є якісь питання, які можливо вирішити до того, як вони заїдуть в свої будинки, безумовно, ми в комунікації на зв'язку. Принагідно дякую департаменту Ж К Х та керуючій компанії «Ремсервіс», яка тут сьогодні займається тими питаннями, щоб мешканці змогли заїхати і були задоволені.
Буде складено акт по кожній квартирі, в частині недоробок, і до підрядника будуть доведені задачі допрацювати всі ті недоробки. Ми маємо досягти задоволеності мешканців від тих страждань, які вони вже на собі відчули.
Щоб зафіксувати всі недопрацювання, спеціалісти проводитимуть обхід кожної квартири. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Виправдовував та підтримував агресію Р Ф, а також закликав до зміни меж території України. В Запоріжжі викрили юриста, який поширював такі матеріали через соцмережі. З початком повномасштабного вторгнення чоловік активізував пропагандистську діяльність. Він регулярно залишав коментарі, де публічно виправдовував агресію Росії, очікував так званого звільнення Запоріжжя та виправдовував окупацію території нашої області. Під час затримання намагався сховатися від оперативників під ліжком у власному будинку та приховати мобільний телефон в домашньому принтері. Наразі чоловіку повідомлено про підозру. За рішенням суду він перебуває під вартою. Запорізькі поліцейські розкрили замах на вбивство жителя Запоріжжя. Нагадаємо, тринадцятого серпня біля багатоповерхівки двоє чоловіків відкрили вогонь по тридцятивосьмирічному містянину. Потерпілий отримав наскрізне вогнепальне поранення плеча, а нападники втекли з місця події. Невдовзі одного з стрілків затримали поблизу місця злочину, другого через кілька днів в сусідній області. Поліцейські встановили й організатора злочину, двадцятидев'ятирічного чоловіка, який мав затяжний фінансовий конфлікт із потерпілим.
Встановлено, що підозрювані декілька днів стежили за жертвою, використовуючи при цьому автомобілі з підробленими номерними знаками, а після скоєння злочину автомат та пістолет, з якого стріляли, ретельно закопали у передмісті Запоріжжя. Організатор, аби уникнути кримінальної відповідальності, виїхав на територію Закарпатської області, де його було затримано співробітниками Державної прикордонної служби під час спроби незаконного перетину державного кордону України. Затриманим інкримінують замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі всі вони перебувають під вартою.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з триманням в державній установі Запорізький слідчий ізолятор строком на шістдесят днів без визначення застави.
Максимальне покарання, яке загрожує злочинцям – п'ятнадцять років позбавлення волі.
Запорізька лікарня перша серед комунальних медзакладів України підписала меморандум про співпрацю з Міністерством у справах ветеранів. Тут вже готові лікувати катаракту, наслідки травм та вводити спеціальні ін'єкції. Для цього закупили перші двісті флаконів препаратів, яких вистачить на вісімсот пацієнтів. Також, кажуть медики, планують лікувати і глаукому, отриману внаслідок травм.
Було доведено, що посттравматичні всі зміни, вони, на жаль, ми не можемо копіювати е, саме каплями, тому спеціально для нас також одна з американських фірм, а саме Алкон, вона надає тридцять дренажів Ахмеду для того, щоб ми імплантували їх в око, для того, щоб у пацієнтів знизився внутрішньоочний тиск. І якщо око ще може щось бачити, воно буде бачити якомога довше.
Дуже важлива історія, тим паче нам є чим пишатися, <clears throat> що на базі комунального некомерційного підприємства є така професійна, компетентна, крута допомога. І чесно, це дуже почесно, що ми перший комунальний заклад, який взагалі підписав меморандум з Міністерством ветеранської політики.
Планують у Запоріжжі започаткувати і символічний простір пам'яті родини зниклих безвісти. Хочуть створити алею надії. Це буде меморіал із фото та іменами тих, чия доля досі невідома.
Ми як родини дуже переживаємо за те, щоб наші рідні були не забуті, щоб про них говорили, шукали. Бо насправді ми, як родина, ми можемо зробити дуже мало. Ми можемо вийти на акцію підтримки, ми можемо написати заяви в якісь установи, повторювати, дублювати їх кожен місяць, але ми хочемо, це, як знаєте, втілення нашого болю в щось матеріальне. Ми хочемо, щоб про них також чули і не забували не лише ми, але й суспільство.
Про атаку на Запоріжжя та відновлення будинку по вулиці Сталеварів, шістнадцять говорили в першій частині випуску, а далі про таке. А в Широківській громаді жителі активно долучаються до суспільно корисних робіт. Які професії опановують, побачите у випуску. В Запоріжжі прибрання фонтанів за графіком. Цього разу комунальники працювали на бульварі Шевченка. Деталі за мить. Молодь тут і зараз. Під таким гаслом в Запоріжжі відбулося зібрання першої фокус-групи учнів. Про що спілкувалися, розкажемо у випуску. Жителі Широківської громади активно долучаються до суспільно корисних робіт. Це перспективний вид працевлаштування, адже у сільській місцевості будь-якої пори року потрібні вправні руки, кажуть в громаді. Тож до таких робіт долучаються і місцеві, і вимушені переселенці. Як допомагають землякам, знає Ольга Ларіонова.
Тимчасові листоноші Оксана і Марина в другий день поспіль розносять по сільських домівках місцеву газету. Вчора у Петрополі, а сьогодні у сусідньому селі Надія. Оксана Кир'янова у Запорізькій області проживає вже десять років. Переїхала з Луганська, коли там почались бойові дії.
Вже в нас там була війна, а тут все було добре. Я познайомилася з чоловіком і приїхала до нього тут жити. Я живу в Петрополі, це село вже як мій дім рідний.
За фахом залізничниця у Широківській громаді Оксана працевлаштувалась на суспільно корисні роботи за направленням центру зайнятості.
Я дізналася, що можна звернутися до старости. Ось вона направила до, на співбесіду, далі у громаду. Там нам видали направлення ось на цю роботу. Ми розносимо газети, підтримка порядку у громаді, у нашому окрузі.
Місцеві щиро цікавляться життям громади і з задоволенням читають газету, кажуть дівчата. Адже громада інформує про найважливіше. У цьому номері про події серпня. Відзначення днів державного прапора та незалежності України, як зустрічали партнерів із тилових громад, а ще про соціальні гарантії, стан інфраструктури, підготовку до навчального року. Газета виходить один раз на місяць і на чотири дні дівчата стають листоношами.
Петропільський округ – це чотири села.
Зарплата?
Зарплата мінімальна.
Програма «Суспільно корисні роботи» запрацювала у Широківській громаді з початку Великої війни. Тільки в одному Петрополі багато переселенців із Оріхова, Преображенки, Мелітополя, Херсона. І дуже важливо фінансово їх підтримати, а разом із цим покращити благоустрій населених пунктів, зауважують у громаді.
На селі це так, косять травичку, де треба, збирають сміття, гілочки обрізають, допомагають родинам військовослужбовців, якщо є такі родини, що там, допустим, старенька мати, чи водички десь, чи підкосить десь щось, чи підмести.
Тож тому, хто опинився без роботи, не варто опускати руки. Завжди є шанс стати корисним не лише собі, але й громаді. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Близько восьмисот квадратних метрів дороги та понад сто тонн асфальту. В Хортицькому районі продовжують ремонт внутрішньоквартальних доріг. Це ділянки, на які не звертали увагу десятиліттями. Нині це вже шоста адреса, за якою виконують роботи.
Ми відштовхувались від звернення містян, хортичан, також аналізували складності щодо в'їзду спеціальної техніки, пожежних машин, швидких машин швидкої допомоги.
В наш час, коли є моменти і обстрілів, і треба оперативно реагувати, на цих ділянках навіть спецтехніка не могла заїхати.
У цьому дворі також понизять бордюри та встановлять тактильну плитку, обладнають і пандуси, щоб маломобільні люди та мами з візочками могли вільно пересуватися тротуаром. Це частина міської програми з безбар'єрності.
Роботи у нас розпочалися з понеділка. Ми відфрезерували цю всю, весь цей двір. Потім у нас були підготовчі роботи, підсипка, уборка. Ну, а сьогодні вже у нас укладка асфальту.
Фонтан-годинник, що на бульварі Шевченка, привели до ладу. Це популярне місце для прогулянок та фотосесій запоріжців. Комунальники з ка пе «Титан» відмили іржу та інший бруд, замінили воду та нанесли захисний шар від окислення. Для роботи використали апарат високого тиску та спеціальні хімзасоби. Таку ревізію здійснюють регулярно впродовж літа, водограї обслуговують що два тижні. Наступним планують почистити фонтан серця.
Впродовж цього обслуговування відбувається ревізія насосного та електричного обладнання, мийка гранітних елементів фонтану, мийка чаші фонтану, потім наповнення його водою та запуск в роботу після проведеної робіт.
Молодь тут і зараз. Під таким гаслом в Запоріжжі відбулось зібрання першої фокус-групи учнів. Школярі з п'ятдесяти навчальних закладів міста обговорили, що може зробити шкільне життя цікавішим та доступнішим для всіх. Зокрема, про інклюзивність, мотивацію школярів та роль учнів в ухваленні рішень.
Ми розглядали сім питань та працювали у групах щодо інклюзивності та доступності, мотивації учнів, як загалом покращити учнівське самоврядування та взаємодію між школами загалом, як залучити вчителів, щоб вони також змогли якось співпрацювати з учнями більш краще.
Школярі ділилися, чи можуть вони впливати на життя в своїх навчальних закладах і чи відчувають, що їхню думку чують. Організатори пояснюють, такі зустрічі вчать молодь брати на себе відповідальність і показують, що зміни в школі можливі, якщо учні самі активно долучаються до рішень.
Міська молодіжна рада створила робочу групу з питань залучення учнівства до прийняття рішень. Зараз вже готове типове положення про створення учнівського парламенту при міській молодіжній раді. Я маю надію, що саме цей, цей інструмент залучення молоді як дорадчий орган, або це буде консультативний дорадчий орган, зможе підштовхнути і нашу владу, і нас залучати учнівство.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.